Привет, ребята. Я Гречет. Я почти доїхав до деревні дев'ять дев'ять. Так що мені треба допомога, де знайти Бамблбі і Оптимус Прайм. Підкажіть мені, ребята. Фух, я вже стомився. Так що ми вирушаємо до автоботів, бо я чув, що вже хтось уже приземлився на землю, а я тільки доїхав. А ви можете написати в коментарі, що нам далі, кого знайти тепер. Фух, ё-моё. Вон. То хто це? Речет, Оптимус Прайм і Бамблбі. Як ви тут? Та нічого. Ми вже четвертий день, що й на Кібертроні. Ой, на землі. Я теж вже. Да. Капець. Як нас. Та як нас получилось? Це проделки Мегатр... Мегатрона. Так що нам долж... должні ми його повиграти. Та правильно, Оптимус Прайм. А ви, ребята, став лайк, подпишись на канал. Ну да, мій канал звать, зветься Dead Inside, потому що я його так придумав, бо я так любив. Ага. Що нам робить? А? Не знаю. Краще твої по. Ребята.
В чотири. В чотири.